Воно може досягнути десь 20%, я думаю, людей. Це скорочення буде, так, це скорочення рівнів, оптимізація саме процесів за рахунок зменшення кількості головних розпорядників. Деяка кількість людей там супроводжувачого персоналу збільшиться в безпосередньо виконкому, але зменшиться в тих суб'єктах, які були головними розпорядниками, тобто там не буде там людей, які займаються там бухгалтерією і так далі. Звичайно, про все це не хочеться, знаєте, попередньо говорити, тому що, як завжди, це повинно пройти вже весь аналіз Ernst & Young, потім це буде винесено на сесію, і після прийняття рішення сесії міськради це вже буде як факт зменшення структури, зменшення зарплатного фонду.
Добре. Тоді, можливо, ну і такий анонс, коли це може відбутися, як це по дедлайнам, як це розуміти?
Я думаю, що найближчі зміни відбудуться. Ми вже, наприклад, до прикладу, вже управління земельних ресурсів і управління і департамент архітектури були об'єднані в один. Це, знову ж таки, зменшується кількість людей, і вони таким чином будуть, ну, переведені в єдиний орган. І це такі перші. Це не буде одною хвилею, це буде декілька хвиль, тому що ми не можемо там зробити так, щоб це паралізувало роботу міської ради. Але це не означає, що всі люди будуть звільнені, тому що при всьому ми хочемо збільшити кількість ЦНАПів в місті Миколаєві. Найближчим часом, вже у липні, я дуже сподіваюся, що ми відкриємо ЦНАП в Корабельному районі, бо там, як завжди, там бюрократичні всякі проволочки, там коригування проєктів, там підключення електроенергії і таке інше. Вже сподіваюся, що на початку липня ми здамо цей об'єкт. І наступним ЦНАПом ми поставили собі задачу зробити ЦНАП у Заводському районі. Тобто ми хочемо поліпшити функції виконавчого комітету як сервісної організації, а саме збільшити фронт-офіс, тобто місця, які зможуть приходити і отримувати всі необхідні послуги наші містяни, не вистоюючи в чергах там в обмеженій кількості цих ЦНАПів. Ну і за цього, тобто якась кількість людей, яка могла би бути звільнена, може бути переведена туди для надання сервісу миколаївцям.